Чому не можна спати перед дзеркалом? Це дійсно робоча історія, перед дзеркалом спати не варто, адже коли наше фізичне тіло відпочиває, наші тонкі тіла працюють. Це саме час їхньої активності. По-перше, тіло може заблукати у дзеркальних лабіринтах, якщо ви спатимете навпроти дзеркала, що не є добре. По-друге, через дзеркало під час сну, позіхання, займання сексом або ще якихось моментів, коли ми розкриваємось і являємось дуже вразливими, до нас простіше під'єднатися всіляким сутностям і гостям, яких ми не запрошували на нашу вечірку. Ну і по-третє, як всі вже давно знають, дзеркало – це в першу чергу портал. І е, коли ви під час сну спите навпроти цього дзеркального порталу, воно вас просто може е, висасувати. Воно може з вас висасувати енергію, е, воно може під'їдати ваш ресурс, а вам цього, я так розумію, а вже ж не потрібно. Саме тому я не рекомендую спати, їсти, займатися сексом та плакати, в тому числі, навпроти дзеркала, аби не втрачати власний такий цінний ресурс і, і аби не стати приманкою для е, якихось непрошених гостей. Ще більше про забобони я розказуватиму на першому модулі першого курсу Академії магічної свідомості. Я просто розкажу тобі, чому варто слідувати, а чому ні. Я навчу тебе мислити магічно та розуміти причинно-наслідкові зв'язки. Тому посилання на академію буде в описі до цього відео. Приходь, я тебе навчу всьому, що знаю сама.